424-й батальйон «SVAROG», локація Кам'янець-Подільський, змагання «Дикі дрони», і ми з нашими козаками, пілотами та операторами приїхали прийняти участь. Пішли, покажу, як це було. Які в тебе в загальному враження від сьогоднішнього івенту, в загальному від цього івенту? Як тобі локація, як тобі польоти? Просто коротко в двох словах.
Ну, взагалі все сподобалось, локація класна, польоти такі інформативні, так сказати, було. Ну і саме головне, комунікація з іншими підрозділами теж була.
Чи навчились ви чомусь нового, наприклад, від інших підрозділів, чи ви обмінювалися якимось досвідом?
Да, ми не то, що навчилися, обмінювалися, ми прям запчастинами мінялися.
<laughs> Ага, я зрозумів. Можливо, якісь були складнощі, чи то погодні умови, бо тут трохи так моросить, трошки пасмурно.
Наразі, да, сьогодні у нас дощ, це заважало, але гонка все одно тривала. Складнощі були у нас сьогодні по керуванню дуже великі, тому що ми перший раз тут, будемо знати, як на другий готуватися.
Які в тебе емоції <laughs> від цього?
Емоції в основному позитивні. Не жалкую, що сюди приїхав.
Я зрозумів. Все, тоді наразі дякую.
Так. Дякую.
Це дикі!
Як взагалі враження від турніру, як тобі локація?
Враження від турніру гарні. Вперше побував на такому турнірі. Багато команд, багато інших підрозділів. Познайомились, поспілкувались, обмінялись досвідом до змагань, після змагань. Навіть одне одному допомагали, підказували. Враження дуже хороші. Погодували добре, зустріли добре.
Ну, тобто, що тобі найбільше сподобалось в загальному з цих змагань?
Найбільше сподобалось під час нашого особливого виступу по вампіру те, що у нас всіх були однакові умови, нам сказали, в якому режимі літати, на одному дроні тому самому літаємо. Тільки погода трошки нам міняла, одні літали при сильніших поривах, другі при менших поривах вітру, але взагалом всіх були реально однакові умови.
Що взагалі було найважчим під час змагань? Тобто, все ж таки погодні умови чи, можливо, ще якісь фактори?
Да, підстроїтися під пориви вітру, так як вітер мінявся дуже хаотично, то він взагалі не дує, то він різко ускорюється, і потрібно було в момент скиду особливо зрозуміти, чи ти готовий, чи трошки перечекати потрібно, тому що зараз він має пройти.
Як вам в загальному цьогорічна команда 424-го?
Чудово, дуже високі результати, дуже потужна команда, злагоджена команда. Як робота окремо і FPV, так і робота, командна робота — це FPV, Mavic і Вампір. Хлопці дуже професійні.
Що найбільше сподобалося на цих змаганнях?
Це сподобалось, це дуже прекрасна можливість комунікації між підрозділами і виробниками. Дуже багато нових знайомств, які в подальшому готові на співпрацю.
Ну, тобто і можливість побачити старих друзів, так?
Звісно, да. І старих друзів, дуже багато зустріли старих друзів, які участвували в минулому році. Адже я хочу наголосити, що це загальновійськові змагання, де учасники з усіх родів військ самі найкращі.
Можна було би і без такого пафосу, але ладно.
Змагання добігають кінця, і ми від лиця 424-го батальйону хочемо висловити слова вдячності організаторам диких дронів за можливість прийняти участь і можливість випробувати власні сили. Разом до перемоги! Слава Україні!